Всіх вітаю на своїй пасіці. Як бачите, передо мною ось така купка дерев'яного матеріалу, вже нарізаного, готового. І, як ви здогадались, з цього я буду робити ось такі роїловочки. Значить, придбав собі дерев'яну вагонку. Довжина вагонки була метр двадцять, і в пачці було двадцять ось таких дощечок по метр двадцять довжиною. Я їх нарізав, підготував, дві роїловочки вже е, зробив. І ще на одну в мене вистачило матеріалу з ось цих придбаних дощечок вагонки дерев'яної. Тому зараз приступаю, буду робити е, третю вже кінцеву роїловку. У мене є ще старі мої, якими я користуюсь вже багато років. Деякі потрібно буде поремонтувати, але е, вирішив додатково ще в цьому році доробити роїловок, адже пропало чимало в мене сімей, тому хочеться поставити, якби, ну, щоб впіймати рої, відновити трохи свою пасіку сім'ями. Сьогодні, не дивуйтесь, я буду працювати у масці, так як трошки і вітряно, бджоли злі, черемуха зараз цвіте, яку вони не люблять запах, і від неї теж стривожені. І плюс налетіли бджоли на два вулика, в яких в мене пропали сім'ї, там залишки кормів, вони вибирають, якби літають, ну, заважають працювати. Я міг би зняти, але щоб для зручності відзняти відео, тому надягнув маску, розпалив додаткову димар, щоб від мене цих бджілок трошки відганяти. Ну і зараз буду приступати, покажу, як швиденько це все робиться. Е, по розмірах е, все дуже просто. Значить, взяв рамку, зараз візьму рамочку, щоб показати.
Я роблю свої роїловки на шість рамочок. Чому саме на шість рамочок? Ну, тому що менше п'ять-чотири і менше бджоли не так охоче залітають. сім-вісім і більше рамок, получається велика ройловка, важка ройловка. Я, наприклад, свої ройловки вивожу далеко від пасіки, піднімаю високо на дерева, тому мені потрібно, щоб була ройловка невеликою і легкою, що немаловажно. А шість рамок це саме ідеально для того, щоб впіймати роя, і ройловки не такі великі, і в них ідеально заходять е, бджоли. Значить, як я виміряв? Беру передню ось ця дощечка, яка передня стінка, і якби прикладав рамочку, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста рамка є. Ну і бокові, бокові планочки так само. Рамочку приклав по довжині, щоб вистачало, щоб ставало, додатково буде сюди перебиватися упора вже всередині роїловки. І якби щоб трималась е, рамка у роїловці. І також по висоті. Тобто мені потрібно було, вже ось тут покажу на цій роїловці, п'ять планочок, висота роїловки. Якби рамка стає, е, є вільне місце знизу, по боках, і якби це чудово. Значить, е, точних, як вулики, розмірів по роїловках немає, бо багато хто відштовхується від того, як він буде використовувати ці роїловки. Наприклад, я роїловку місця залишаю небагато, там десь в мене виходить два з половиною сантиметра. Тому що я знаю, що ця роїловка буде стояти з бджільми на дереві, ну, два дня, два-три дня, ну це потолок. Тому що я частенько їх перевіряю, як тільки рій прилітає, я відразу ж його знімаю і привожу. Є в мене одна роїловка на вісім рамок. Я не ставлю поблизу дому, щоб далеко в неї не возити, не тягатися з нею. І вона в мене стоїть там, буває довше, буває до місяця стоїть. Там є місце, де бджоли розвиваються. І якби на пасіку я вже привожу не роя, а вже полусім'ю, вже така ем, середненька, можна сказати, сім'я. Там вже і з розплодом, і з метком, і нормальна кількість бджоли. Ось так. А от такі, які вивожу далі від, від дому, я роблю на шість рамок. Вагонка ця дерев'яна, що мені подобається, що вона легесенька. Тут є пази, в які вона складається, і якби я не переживаю, що вона там з часом розсохнеться і якби будуть щілення, і при, при перевозці бджіл вони почнуть звідти вилазити. Тому ідеальний варіант. Дно буду робити ось такої ДСПшки, чи як воно правильно зветься, навіть не знаю. Чому я з нього не роблю? Ну, тому що воно, коли буде на дощі, його з часом покрутить, погниє і якби, е, ну, надовго такої роїловки не вистачить. А дерев'яненький в мене є, я вже робив до цього. Одна партія така вже три чи чотири роїловки в мене є з дерев'яної такої ж самої вагоночки. І якби вони мені до цих пір служать. Одна проблема у них там в тому, що е, раніше я жестянку просто прибивав, отак як воно робилось, оце воно вважати, да, верхня стінка. Я просто так сюди цвяшками забивав жестянку. Зараз я вже почав удосконалюватись і зробив якби ось такі кришки, які плотно надіваються. У мене кришечки, тому вже ці роїловки, я думаю, якщо їх ніхто не вкраде у мене, бо були і такі випадки, то вони мені прослужать дуже багато. Тільки тут залишилося на них придумати, якби, щоб ця кришка, ну, чи прикрутити неї, я не знаю, якось зробити, щоб вона міцно трималася, якби е, теж при витягуванні на дерево, щоб неї вона не зірвалась, бо вона і плотненько закривається, але все одно можна десь там зацепити за дерево, вона піддереться, відкриється, де і все. Коли пуста, нічого страшного, коли повна з бджолами, то не дуже буде приємно, тим більше роїловки ставлю не я, я тільки керую, бо я дуже боюсь висоти, тому прошу брата, і він мені якби допомагає з постановкою і потім зніманням е, роїловок з дерев. Так, все, приступаю, е, роблю роїловочку з цього матеріалу і зараз покажу, як я це швиденько буду робити. Я вже, як повторюсь, сказав, вже все підготовив, нарізав. Також зробив вже і кришка. Чому зробив кришку наперед? Тому що вони в мене всі однаково порізані, і я на сто відсотків впевнений, що я зараз з цього зіб'ю ящика, і якби ця кришечка мені туди підійде. Ну, зараз побачимо, чи я правий. Так що поїхали, я працюю. Працюю, роблю. Поки це на сторону, щоб не мішало. Також це бокові, ну я з часом зараз покажу. Прильотна дощечка навіть є. <laughs> Все підготував, все на місці, все готовеньке. Тільки ставай і роби. Головне зараз саме важче це почати ось цю першу збити. Я, можливо, навіть і присяду, що мені заважає. Так.
Я зараз його це все скріплюю цвяшками, ну а потім буду вже е, остаточно піджимати саморізами. Ось видно, я понакручував саморізами вже, щоб плотно воно тримало, бо цвяшки все одно воно, ну, може вилітати. Так, є, от і нижній, так би сказати, корпус є. Все, і швиденько, як конструктор, складається воно все по пазах. У мене все воно рівненько відрізано, адже різалось торцовочною пилочкою під лазер, тому промахів не має бути. Ну, як дві попередні показує, то промахів не було. Так, є. Піднімаю. Акуратненько підрівняв і прибиваю. Так, є. От і ящик, можна сказати, готовий. Але ще, що йому не вистачає, це саме собою дно. Тому зараз прибиваю дно, знімаю, щоб було мені простіше, перевертаю. Дно так само є вже підготовлене, вирізане. Все вираховано, все чудово. Так. Так, дно на місці, поки його прищепив, і зараз е, треба буде його попіджимати так, як і отут з боків, саморізами, як я казав вже. Зараз я його складу на місце.
О, є. Так, склав на місце. І як ви бачите, воно зараз розкладається по е, корпусах, так би сказати. Да? Для цього в мене є ось такі планочки вже також підготовлені. І я зараз їх буду прибивати ось тут по боках. Як видно, є щілини. Тому ці планочки виконують дві функції. По-перше, затуляю ось ці щілини, а по-друге, вони скрепляться між собою, якби ройловка, і буде суцільна, ну, якби ось збоку я набив, і воно суцільне вже тримає ці всі корпуса кучі. Це два і три. Верх ось я роблю так, щоб це була упора для кришки. Тобто, коли кришка буде закриватися, вона буде впиратися ось оці бокові планочки. Тому вони є тут дуже важливі, бо, як бачите, виконують дуже багато ролей у роїловці. Тому зараз виміряю і так само прибиваю ці бокові планочки. І тоді вже приміряємо, чи підійде ось ця моя готова кришка до роїловки, бо кришка була <laughs> заготовлена до того, як зробилася роїловка. Так, все. Прибиваю ось ці бокові планочки і прижимаю саморізами, і тоді включаюсь, покажу далі. Так, все. Я все поскріплював, вже і люточка зробив, прильотну дощечку прибив, все позажимав, всередині також під рамочку зробив, щоб вставала. Ну і залишилось надіти кришку. Трошки вільніше, ніж ці, ці плотненько в мене тут заходять, ця вільніше, але нічого, все одно вони будуть прижиматися ще до роїловки, якось прикріплятися, щоб е, ну, вони тут добре трималися. Ось так, все, три моїх роїловочки готові. Ось такі вийшли в мене пастки для бджіл. Буду ставити, вже скоро сезон. Вже сезон, вже ролі літають, але я зазвичай ставлю трошки пізніше. Ось бачите, відстань яка невелика. Тут, можливо, будуть і тягнути язики, але це нічого страшного, можливо, десь трошки затримується, роїловка довше побуде на дереві, то їм буде місце, де працювати. Хоча я і ставлю вощинку їм для роботи, але це є роїловка. Тут не обов'язкові ці всі стандарти виконують, головне, щоб воно працювало. Ось так. Кришка надівається.
І залишилось тепер мені їх замаскувати. Буду, напевно, в цьому році їх фарбувати, бо попередні мої роїловки я замащував то землею, то, ну, в общем, робив такі не фарбою. А це в мене є різна там стара фарба, коричнева, зелена. Тому буду їх маскувати, бо не без добрих людей. На моїй практиці три роїловки в мене були вкрали. Одну вкрали навіть з дубом, відразу зрізали дуба з роїловкою. Так що, ну, потрібно трошки маскувати. Буду і саме собою і дно геть тут під низом фарбувати все повністю, бо, ну, крім, напевне, жестянки. Жестянка зверху, там хіба що пташки або з літака хтось щось побачить. А так, з-під низу по кругу все буду маскувати, щоб не так було помітно. Хоча вони зараз дуже гарно виглядають, але маскування — це для роїловок необхідність. Мої роїловки вже підсохли. Тепер вони будуть менш помітні на деревах. Бачите, такий темний колір, зелений з коричневим, пофарбував під колір дерева. Я не знаю, ось такого воно буде маскуватись сто відсотків. І залишилось провести остаточні такі вже підготовчі роботи для того, щоб встановлювати пастку на дерева. Значить, що я хотів би сказати. Зараз друге травня сьогодні. Переглядав я своїх бджілок, ну я роїння зараз взагалі не бачу. Абсолютно немає навіть натяків на те, що бджоли вже будуть чи хочуть роїтися. Тому я багато раз сказав, і я так роблю постійно, я ставлю роїловки після п'ятнадцятого травня. Зараз їх на початку травня встановлювати, ну я не бачу сенсу. Рій, да, може залетіти якийсь там, але ну, це мало вирогідно то, що там на сто відсотків поставить і рій залетить. А після п'ятнадцятого травня я впевнений, що чотири-п'ять днів і рій сто відсотків прилітає. Поставити зараз, щоб вона стояла і там завелися оси чи мурашки, які потім не пустять роя туди, розвідників в першу чергу, ну а потім ну, рій саме собою вже і не захоче туди летіти. Тому я не бачу сенсу. А пізніше трошки, коли вже буде саме пік їхнього роїння, коли роїв буде дуже багато літати, тоді їх і легко ловить, і швидко вони прилітають.
Е, я підготовлюю, бо роботи біля них немало, часу займає. Зараз ось ці нові. Закінчую, дороблюю їх, ставлю рамочки. Зараз покажу, що я з ними ще пороблю для того, щоб вони були готові для встановлення. Достаю свої старі роїловки, які потрібно теж трошки під, там, підремонтувати, підкрутити. І ну, теж їх буду підготовлювати для встановлення. А після п'ятнадцятого числа вже буду я їх всі розставляти по своїх місцях, по лісі, по полях, де там, де я знаю, де будуть літати сто відсотків рої, я це обов'язково покажу. Так, значить, що я буду робити далі з цими роїловками? Значить, ну, в першу чергу потрібно неї завантажити рамками. Які рамки я ставлю? Значить, на край ставлю вощинку. З іншої сторони я б теж поставив би вощинку, але в мене є така рамка, це я ставив для бджіл у вулики, сьогодні переглядав, і якби вони ось тут потягнули трошки трутня. Ось, мені ну, не дуже подобається така рамка, що вона буде стояти в сім'ї, тому я ставлю неї в роїловку, а рій розбереться. Я думаю, що більш за все в оці трутньові стільники, де вони потягнули бджоли, рій занесе сюди медок. Щоб стояла ця рамка у сім'ї, тут би був трутень, а так тут буде медок. Більш за все, що там буде мед. Так, бджоли налітають, чують, пахнуть рамки. Дві вощинки, можна сказати, ну тут їм ще є, ще роботи є, що тягнути. Дві ось такі рамочки, потім біля них ставлю я дві ось такі світліші. Бачите, такі коричневенькі, світленькі. Я їх, до речі, я їх не чищу, от БУ рамки не чищу, прополіс, віск, все залишається, я все сюди ставлю. Воно е, тільки плюс, бо дає запах для розвідників, які прилетять сюди, тут все понюхають, подивляться і якби воно їх приманить. І в центр, он скільки бджіл налетіло вже. І в центр ставлю дві такі більш темніші рамочки для вже якби матки, щоб матка тут працювала, засівала, коли рій прилетить. Все. Ставлю. Все плотненько. Є. Давай. О, ну це добре, що в роїловці так плотно стає. При перевезенні рамки не буде колихати в різні сторони, якби бджоли не подушаться. Тому це дуже добре, що ось так все плотненько воно стало. Рамки я вибираю ось ці БУ, де вже ставлю у центр, більш-менш е, нормальні рамки, які ну, підлягають навіть, щоб підставляти у гнізда, так як ну, все одно, бо Інші беруть там кусочки, ставлять, бджоли тянуть там багато трутнових стільників. Я ставлю всі гарні рамочки, бо вони потім, я ж їх не струшую бджіл з цих рамок, коли перевожу роя. Я вже їх ставлю у вулик, і якби на них далі сім'я розвивається. Тому ну, я постійно беру класні рамки, які будуть мені далі працювати. Потім накриваю бджілок, ось такий знайшов трошки з прополісом холстик. Накриваю. Є додатково прополіс запах, бо бджілки в основному і летять на запах прополісу. Найбільше він їх приманює. От бачите, в мене навіть біля мене лежить, воно на сонечку пригрілося і запахло, бджілки зразу ж злітаються. Так, і накриваю це все кришкою. Потім, що я роблю далі? На БУ ройловках в мене є вже це зроблено. Тут зараз я буду робити. Це таке немаловажна така річ, яка допомагає, точніше, яка полегшує встановленню ройловки на дерево. Значить, що я роблю? Ножницями по металу прорізаю. Раз паз і два. Так само ззаду. Один і другий. Зараз я розповім, для чого я це роблю. І напротив. Приблизно, плюс-мінус. Раз, два. І тут так само напротив. Раз, два. Загинаю це все діло донизу. Раз. І два. І так само тут. І, і. Значить, протягую сюди. Ось в мене є вже підготовлена проволока. Для чого вона потрібна, ця проволока? Зараз покажу і поясню. Я коли почав ось так робити, набагато легше стало цю ройловку переносити, встановлювати і так далі. Є з одної сторони, і те ж саме роблю з іншої сторони. Є. Для чого це потрібно? Значить, дивіться. Дуже зручно, наприклад, я ставлю ройловку не сам. Мені допомагають, як я вже казав, мені допомагає брат. Він вилазить на дерево, я знизу протягую ось так сюди. Ну, у мене немає під рукою шнурка, я не взяв. Протягую ось сюди шнурка, ось так уже уявіть собі.
Тут карабінчиком прицепив і виходить, ось так, як шнурок підтягнутий, вона просто рівно доверху піднімається ця ройловка. Це раз. Коли прилітає рій, коли прилітає рій, буває таке, що ну, от в мене стояли ройловки далі, я їх, ну, так виходило, що перевіряв там раз в тиждень. І бувало таке, я приїжджав, рій вже сидів з розплодом, з медом, <clears throat> велика сім'я перелітала, ройловка тяжка. Там до машини йти, ну, метрів двісті, наприклад. І якби ройловку важко нести, ось так взяти, ти йдеш неї колихаєш. Тому дуже зручно. В лісі виломую палку, протягую, ну, звичайно, неї довшу, там півтора метра. І хтось один спереду, ось так взяв, хтось один ззаду. І просто-напросто ось так ми неї несемо. Дуже зручно переносити, неї можна так нести на великі відстані і, ну, якби не важко. Тому оці проволочки дуже-дуже-дуже вони е, класно, коли є. І в мене на всіх ройловках вони встановлені. Бо раніше, колись я пам'ятаю, перші, як я ставив, перші рука ройловки, просто ось так я перетягую, як зараз оця проволока, я просто шнурка перетягував. Ця ройловка рівновагу не тримає, взад, вперед, ці бджоли там тривожаться, гудуть, температуру наганяють. А так зручно, тихо собі, що доверху підняти, що перенести. Є, от і ройловка майже готова до встановлення, але є ще один, один немало важний такий нюансик. Це ройловка нова, і зараз все одно трошки відчувається запах ось цієї фарби, де по я наніс на ройловку. Тому сьогодні забрав в одної із сімей ось такий холстик, подивіться, який він весь абсолютно повністю забитий прополісом, пахучий, пахне, ну, неймовірно, особливо коли на сонечко він. І я, значить, з нього вирізаю кусочок, кусочок невеличкий. Так, і по розміру зараз прикладу. Навіть вона велика. Можна ось так наполовину ще. Опа.
Є ось такий кусочок холстика, повністю запрополісований. Прикладаю над льоточком, щоб бджілка, прилетівши на цей запах, є бджілка, прилетівши на цей запах холстика, відразу собі знаходить льоточок, забігає туди. Ройловка повна е, рамок, рамок, яких вони люблять, пахучих, світленьких, темненьких, на будь-який смак. Тому у бджоли не буде вибору, щоб сюди не заманити вже свою, свого роя, свою сім'ю. І якби сюди не повернутися вже з роєм, і я буду щасливий, радий їх забрати і привезти додому. Так що все, ось таке відео. Підготовлю я далі свої ройловки, потім, як я вже казав, вже старі свої ройловки буду готувати. І після п'ятнадцятого травня буду починати встановлювати. Про це я відзніму окреме відео, покажу результат, як ці пастки спрацюють в цьому році, скільки роїв я впіймаю. Це все буде в наступних відео, так що до нових зустрічей. Всім пока, дякую, що додивились до кінця це відео.